Так, а тепер давайте подивимось, що таке BladeMAX1000. Це, можна сказати, така гідравлічна споруда для того, щоб керувати лопастю під час транспортування. Трошки, бачите, обрізано, не всю ж лопасть вести на виставку. І тут, як ви бачите, вона стоїть на такому широкому модуль Максі, який має, дивимось, 8 колес в лінії з відповідним навантаженням до 45 тонн на вісь. Цей BladeMAX може як повертати лопать навколо її осі, ну так само і піднімати майже вертикально. Що ми тут бачимо? Ну, бачимо лого Гермеса, який хто придбав, для якого то збудували. Тут можемо зсередини трошки подивитися. Тут бачимо поверпак для керування як модулем, так і безпосередньо BladeMAX. І що цікаво, що це працює синхронно і всі системи безпеки забезпечуються. Тут контрваги ми бачимо. Так, трошки відійдемо і побачимо з цього ракурсу. Cometto Innovation in Logistics for Wind Turbine.